Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати вареники із печінкою, вірніше із паштетом з печінки. От у мене такий є паштет з печінки. Як ви пам'ятаєте, я давала вам відео із його приготуванням. От вирішила сьогодні зробити вареники тільки на заварному, заварному класичному тісті. Для цього тіста я взяла, секрет цього тіста, вірніше, мені поділилася одна знайома, найкращий рецепт, якщо ви вимірюєте якою кружкою кип'яток, то такою ж кружкою вимірюєте і борошно. У мене двісті грамова отакий стакан, то виходить один до трьох, три стакани муки і один стакан кип'ятку. Сюди одна чайна ложечка солі, три, півтори, півтори, вибачаюся, півтори столових ложки олії, не пахучої отакої, і виливаю мій стакан кип'ятку. Він прямо, ви бачите, що прямо стопроцентовий кип'яток, і це його враз треба все отак замішувати швиденько тісто, щоб воно заварилося. І отак вимішую, тісто буде еластичне через те, що тут є олійка, воно буде змащене. Деякі ще кидають і яйце, але з яйцем тісто буде тугіше. Це тісто, воно може, можна його і для вареників, і для мантів, і для пельменів. Воно дуже хороше для заморозки. І тому ці вареники потрібно готувати тільки на воді. На пару вони не підходять, але вони можуть довго зберігатися у морозильній камері. І при заморозці, як я вже кажу, тісто не тріскається. От зараз я отак його замісила, а тепер перекладаю на коврик і буду добре його вимішувати. От показую процес замішування тіста. Хто не знає, хто не бачив, бо є такі мої гості каналу, що кажуть, навіть не вміють, як його замішувати.
Ну, це звичайно, що якщо не знаєш рецепта, то не знаєш і його приготування. Тісто виходить отаке м'якеньке, дуже хороше, не липне зовсім до рук. Бачите? Дуже-дуже хороше тісто, того що воно, вміст його складає олійка. От зараз тоненько розкочую і оцим же стаканом буду видавлювати кружочки для моїх вареничків. І в процесі цього приготування я буду все вам розповідати, показувати, хто не знає, будемо робити разом, любі друзі. Так що все по ходу роботи будемо робити. От така в мене є качалка, і будемо зараз розкачувати і вирізувати стаканом кружечки рівної форми. От так тоненько розкатала я тісто. Тісто дуже еластичне, дуже хороше видавлюються кружечки. І отак видавлюю. І зараз буду показувати, що з цього виходить. Однією рукою дуже погано і телефон держати камеру, і робити вам все, все по ходу роботи розказую, тому що це ми знаємо, а якщо дивляться гості мого каналу, або є у мене дуже багато підписників, які проживають за межами України і не знають, що таке українські вареники на заварному тісті, то я показую це тим людям, які навіть не мають уяви, що це таке вареник. От так. Дивіться, ось яке тісто, я його бистренько із, все іскомкала. І бачите, як воно гарно. Це ще я його зараз розкатаю, ще зроблю пару вареничків. От такі варениці. Положила начинку із печінкового паштету. І отакі красунчики у мене вже сформовані. Ці вареники, як я вже говорив, їх тільки варять у воді, у кип'яткові. На пару вони не підходять. От така красота. Так що буду Доводити до кінця свою справу. А ви, любі друзі, почекайте п'ять хвилин. Я ставлю на вогонь кип'яток і покажу, які вони вийдуть, мої готові варенички. Це буде дуже смачно, дуже-дуже, на сто процентів я впевнена. Ось така красота, бачите? Так що затуляю світлом. От так, дуже гарно. Бачите, які один в один. От хочу показати приготування моїх вареників. Вода кипить, варенички варяться. Пройшло десять хвилин. Я зараз їх газ виключаю і виймаю це. Я зварила, щоб вам показати, які насправді виходять варенички. Ой, бачите, як пара. Не видно нічого. От такі за кольором. Зараз трошечки хвилинку, бо дуже-дуже гаряче. А ті всі остальні я положила у морозильну камеру. Отакі м'які варенички. Ну, нагадують, як пельмені. Я більшість практикую вареники на пару. А це тісто як на пельмені. От таке зараз покуштую. Смачно. Я вам кажу, що мені це тісто нагадує тісто пельменів. Оце стопроцентове тісто, як у звичайних пельменів. Як купляєш пельмені, то оце таке мені нагадує магазинне тісто, як для пельменів. То воно, як кажуть, до всього підходить, і до мантів, і до пельменів. Ну, я більше люблю вареники на пару. То хто любить такі вареники, готуйте на заварному тісті. Як хто, хто любить на пару, то на пару. Це фішка цього тіста в тому, що якщо є вільний час, приготувати, заморозити, а потім використовувати для споживання так, як пельмені, тільки форма вареника. На цьому все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Мені дуже важливі ваші коменти, ваші лайки. От і все. На цьому. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня, смачного! Приготуйте і покуштуйте. Я думаю, що Такий варіант для зберігання вареників, бо ті, що на дрожжах варенички готуються і на соді, вони не зберігаються у морозильці. Вони перемерзають і ефекту з його не буде такого, як на пару. А таке тісто заварне, то воно для довгого зберігання у морозильній камері. От і все. До побачення, до нових зустрічей!